І так, доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами зробимо листівочку, прикрасимо її, я вам говорила, можна прикрасити, наприклад, там зробити в вигляді там, бабочок можна було прикрасити, так, там квітками. А сьогодні ми зробимо у мене ось такі палички для кофе, для кофе, ось такі, так, ось, ось такі, так. Я їх взяла, порізала, бачите, різними шматочками невеличкими. І я буду їх приклеювати на нашу основу. В центрі я не буду, я не повністю буду виложувати їх. І потім звичайними ще гуаш-красками я їх пофарбую. Це вже, ну, як хто бажає, можна і просто звичайними маркерами їх пофарбувати. Далі я беру клей П В А, можна такий взяти, можна клей карандаш взяти, це ваш вибір. Але я завжди наносю на листочок собі клей і починаємо приклеювати. Я беру пінцетик, нанесла клей, так, і давайте знизу начну, краще буде. І починаємо приклеювати. Схематично, так, вставляємо між ними трішки такий невеличкий простір, так, і приклеюємо. І я ще, щоб було, наприклад, мені зручніше, я ще трошки клею добавлю собі. Не жаліємо клею. Можна взяти ще кісточку старе, стару, наприклад, якою ви вже не малюєте. Можна так взяти акуратно, нею нанести клею. Ось так. І приклеюємо. Ось так. Бачите, як кирпичики. У нас виходять вони як кирпичики. Так, між ними отак. Ось так. Є. Так, трішки вирівняємо. Ось так. Тепер дивимося, треба знайти нам кусочок такий, щоб підійшов сюди. О, підходить, можна його взяти. І ось так ми виложуємо. Можна виложувати не повністю.
Це вже ваш вибір, як ви хочете його виложити, чи щоб воно у вас було повністю, чи ні. Це вже ви самостійно вирішуєте. Можна, щоб воно було більш плотнішим, теж вирішуєте самостійно. І так, можна зразу нанести, дивіться, можна зразу ось так нанести клей, там тільки бистро, він бистро сохне, так, і можна виложувати. Ой, там ось так. І виложуємо бистро. Бачите? У нас виходять що? Як кирпичики. Бачите? Скажіть, що не варіант? Варіант. Можна зробити? Можна зробити. Нічого складного немає? Немає. Просто нарізали, нарізали е, шматочки. Так, неправильно трішки. Так, сюди може його приклеїти. Іть, все одно зазор. Значить, ми цю частинку трішки. Ось так, о, підійде. Бачите, що складно робити? Ні. Щось якесь там, я якийсь е, е, такий матеріал, який не можна знайти, взяла. Звичайні палочки. Можна взяти з-під е, палочки для чого? Для е, е, з-під морожена можна взяти палочки. Будь ласка, у вас є вибір. Я можу не повністю виложувати. Не потрібно повністю. От тут уже достатньо, бачите? Достатньо. І ось тут ми далі продовжуємо виложувати, будь ласка. І у нас, ви бачите самі, що воно виходить дуже гарно. Нічого складного немає. Підбираємо, підбираємо просто, підбираємо просто детальки, да, шматочки. Можна, бачите, я зразу вже наношу клей. Просто небагато наносимо, не на всю поверхність клей. Не треба на всю нанести, а потім у вас буде воно довго, як сказати, воно швидко сохне, і ви потім просто не будете встигати. Тому нанесли клею, перший рядочок зробили, тільки потім переходимо далі. Ось, ви бачите? Ну, нічого складного тут немає.
І все. Бачите? І у нас виходить з вами що? Кирпічне таке, як, як кирпичики. Десь більше, десь менше. Ну, як кирпичики ми кладемо. Бачите? Не жаліємо клею. Хай лучше буде більше. Не заходимо сильно вверх. Стараємося. Так. І ложимо далі. Дивіться, як у мене вже виходить. Ну, подивіться. Оригінально, оригінально. Ну, будь ласка. Дивіться. Раз, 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 раз. І вже дивіться, яка у нас. Потім дивіться, ну, я можна доложити далі, ось повністю так заложити. Я не буду заложувати, щоб у нас час е, ще був, тому що я ще хочу показати, як їх потрібно красити. Так? Можна взяти, там, який ви хочете, там, колір вашої, м- зробити, який ви хочете взяти колір. Це ваш вибір. Захотіли червоний, будь ласка. Захотіли коричневий, будь ласка, це ваш вибір. І що ми з вами фарбуємо. Ось, бачите? Фарбуємо. Звичайна гуаш. Це звичайна гуаш. Ось так. Дивіться. Щось складного є, нема.
Дивіться, воно щас підсохне. Ну, як варіант, варіант, будь ласка. Нічого складного немає. З звичайних палочок з-під кофе або з-під морожена. Будь ласка, і вже дивіться, воно як у вас виходить, ось вже підсохло, воно зараз підсохне буде взагалі, і воно як кирпічна у вас така кладочка виходить. Ось так. Як варіант вашого, вашого декору, вашого а, фоторамочки. Будь ласка, чому б ні? Дякую за увагу та бережіть себе!